Кордон щоразу посилає нові виклики, а правопорушники стають все більш винахідливішими. Щоб бути готовими до будь-яких ситуацій, прикордонники відпрацьовують різні варіанти перебігу подій.
Стрільба стоя, сидячи, на бігу, лежачи, з кувирком і окремі нормативи по рукопашному бою.
Окрім фізичної підготовки, важливим є вміння користуватись сучасним технічним оснащенням. Ось цей прилад, зокрема, протягом кількох секунд фіксує і передає ем ем ес-фотографію порушників на мобільний телефон. Далі до роботи приступає безпосередньо мобільна група. Ще один типовий сценарій – спроба прорватися через державний кордон на транспортному засобі.
Буває і таке в реальному житті, ми до цього готуємося, проводимо регулярно тренування і ми готові до таких дій. Люди, як правило, не розуміють, що трапилось. Іде психологічна підготовка даного правопорушника в плані, ви чули, що прикордонники здійснювали психологічний тиск, на них кричали, що їм потрібно робити. Люди, як правило, губляться в цих ситуаціях і не розуміють, що відбувається.
Мобільні підрозділи є у складі кожного прикордонного загону. Тренуються вони регулярно. Для того, щоб бути на поготові у непередбачуваних обставинах, приїжджають інструктори з Польщі, Німеччини та Франції.
Про їхнє розташування і висунення на кордон знає тільки обмежена кількість осіб. Для того, щоб не було витоку інформації про їхнє зосередження на якомусь, на якійсь ділянці державного кордону. Мобільні підрозділи, їхня частка складає серед затримань по всьому західному кордону приблизно десь десять відсотків.
Західний кордон України із державами Європейського Союзу становить тисячу чотириста кілометрів. Там, де застосовуються мобільні підрозділи, рівень нелегальної міграції та контрабанди суттєво падає, запевняють прикордонники.